Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Німці вирішили помститися полякам за блокування кордону з Україною. Відео великої колони польських машин опублікував український перевізник. Цю гру можна гратись удвох. В той же час німецька гвардія та армія підтягуються до кордону. Очікується блокада та спротив. Ситуація тепер критична для поляків. У четвер, двадцять восьмого березня, під час зустрічі у Варшаві прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля та його польського колеги Дональда Туска було обговорено питання розблокування кордонів для аграрної продукції. Про це інформують у Кабміні. Уряди України та Польщі мають спільне бачення у вирішенні питання розблокування кордонів для аграрної продукції, зазначив український прем'єр, додавши, що раніше Київ запропонував Варшаві план з п'яти кроків і вже є прогрес у їх виконанні. Сьогодні я можу сказати, що ми точно маємо прогрес щодо зняття блокади. Наш план виконується не так швидко, як хотілося б, але однозначно маємо позитивні тенденції та динаміку, зазначив він. Зокрема, Денис Шмигаль повідомив, що Україна погодилася на обмеження та запобіжники, запропоновані Єврокомісією щодо аграрного експорту. Ситуація на кордоні, а також очікує на вільний пропуск через кордон не лише боєприпасів і гуманітарної допомоги, але й пального, зазначає прес-служба уряду. У прес-службі Кабміну повідомили, що Україна погодилася на запропоновані Єврокомісією обмеження щодо аграрного експорту. Раніше повідомлялось, що двадцять восьмого березня Денис Шмигаль разом з делегацією прибув до Варшави на міжурядові консультації за участі колеги Дональда Туска. Переговори щодо розблокування кордону з Україною тривали понад шість годин. Міністр агрополітики України Микола Сольський заявив, що розмова між міністерствами та асоціаціями була складною, але відвертою. Станом на двадцять восьме березня польські фермери блокують два пункти пропуску – Ягодин і Рава-Руська. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.